Доброго ранку! Цього року Кіровоградська обласна філармонія святкує сімдесят п'ять років. І що буде відбуватися, будемо дізнаватися у художнього керівника. Сьогодні вона до нас завітала. Наталія Бондаренко, прошу вас, проходьте, будь ласка. Дімочка, зараз твій вихід теж.
Я не ссу.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброе утро. Наталья, это вам. Утренний кофе Нера Арома.
Спасибо, дякую. Дякую.
Рекомендуем вам, мы тоже пьем с удовольствием.
Дякую.
Ми п'ємо каву. <laughs> Тут таку позначку зробимо. А що ж, а зараз ми подивимося маленьку довідку про вас, ну і будемо продовжувати розмову.
Бондаренко Наталія Валер'янівна, художній керівник Кіровоградської обласної філармонії, заслужений діяч мистецтв України. Народилася четвертого вересня. Заміжня, має сина.
Так приятно видеть, видеть, видеть деву.
Все вірно. <laughs> Діва, діва.
Ну, просто уже, уже располагает.
Родственна душа.
Родственная душа, так приятно. Родственный знак зодиака, я бы сказал даже.
Да. Ну що ж, переходимо до головної теми нашої сьогоднішньої розмови. сімдесят п'ять років. Така визначна дата. Розказуйте, будь ласка, що буде очікувати кіровоградців.
Не тільки сімдесят п'ять років з дня заснування філармонії, а сімдесятий концертний сезон. Так що у нас
Ага,
Две даты.
подвійний, подвійний ювілей, так.
подвійний, да?
Розпочинаємо відкриття ми першого жовтня, саме на День музики, до речі. У нас буде відкриття. Але це не означає, що ми зараз не працюємо. У нас концерти вже проходять з серпня. І День Шахтаря, і День Незалежності, і День міста, і декілька концертів по області Зоряни вже зробили, і декілька концертів по загальноосвітнім школам, так що ми працюємо. А саме відкриття дійсно буде першого жовтня о вісімнадцятій тридцять у залі обласної філармонії. Буде ювілейний концерт, дуже цікавий, і з відкриттям фотовиставки, і з презентацією буклетів, і з презентацією двох фільмів, фільмів про Кіровоградську обласну філармонію. А взагалі афіша у нас дуже різнобарвна, різноманітна. Я думаю, що, що на будь-який смак, тому що тут є і театральні вистави, тут є і концерти наших українських зірок естради, тут є і відкриття дитячої філармонії, тут є концерти наших національних, національних колективів, да, хору імені е, Вірьовки під орудою Авдієвського, це з рубрики «Наші земляки майстри мистецтв», і концерт народних інструментів під орудою Гуцала.
І є вона у нас. І Ніна Матвієнко, я бачу, є, да? Угу.
До речі, це народні артисти України, лауреати Національної премії імені Шевченка. Це дуже відомі і цікаві колективи. Якщо ви подивитесь, то у нас дійсно немає ні одного російського виконавця. Повністю вся афіша з вересня mm-hmm.
Все своїм.
до листопада – це українські наші, да, українські наші.
Патріотично.
І подивіться там уважно, підтримуй національне мистецтво, там унизу афіші, унизу афіші.
А в мене питаннячко є. Соліст, заслужений артист України Юрій Кот.
Э, я прошу прощения, это тот, который ведущий?
Я, як, ні, я казала, що на будь-який смак, так отут якраз це для любителів класичної музики. Тут, якщо уважно подивитись, концерт Чайковського, е, наш Кіровоградський симфонічний оркестр під орудою Галюсової і заслужений артист України Юрій Кот, піаніст фортепіано.
А,
Так що це, це не той, це не той Кот.
я думал, это уже ведущий, солиста. Знаете, сейчас просто тенденция такая. Есть люди в шоу-бизнесе, они уже вроде пели, а теперь раз уже чем-то другим занимаются.
А, а також, а також обов'язково обмінні концерти.
Вот я подумал.
Це у нас традиція, обмінні концерти між філармоніями України. До нас буде приїздити Одеса, Тернопіль, Житомир, і ми свої, ми свої концерти будемо вести до них. До речі, Надзбручанка, Тернопільська філармонія також в нашій афіші. І Ніна Матвієнко, і творчий вечір Ади Рогов. Це афіша просто різнобарвна і різноманітна.
Ну, в принципі, їх можна знайти, я думаю, по місту, да, і обрати собі дійсно до смаку, тому що...
Безперечно, вони вже місяць висять по місту, ви можете їх бачити. І...
Ну, я бачу, у вас такий колектив патріотично налаштований, да?
Так, артистам зараз важкувато, тому що зараз такий час немирний, на жаль, і е, ну, то артисту кажуть «співай», то кажуть «не співай», то співай патріотичні, то співай веселі. Артисту зараз дуже важко. Але наш колектив реагує досить активно благодійними концертами на ті події, які зараз, на жаль, відбуваються в нашій державі. Ось перший концерт ми зразу відреагували разом з Галюсовою, симфонічним оркестром, з нашими колективами. Концерт пам'яті Небесної Сотні. І, до речі, ми зібрали кошти дванадцять з половиною тисяч гривень, які були передані сім'ї Чміленків. Вони також були присутні на нашому концерті. Потім так народився концерт «Ми з вами» в підтримку Збройних сил України. Також були зібрані кошти і передані військовій частині. І от декілька разів ми зустрічали прикордонників. Артист працює і ніччю, і, і скажуть, о п'ятій годині ранку будемо працювати концерти. І ось декілька разів повністю, от вчора наш колектив повністю вийшов на концерт. Військ... Хлопці, які поїдуть в зону АТО, військова частина. Перший раз у нас було двісті п'ятдесят осіб, а вчора було сто п'ятдесят осіб. І ми зробили концерт, вийшли всі сто чоловік, вісімдесят артистів, двадцять тих служб, адміністрація, всі абсолютно у свій вільний час, у неділю вийшли і зробили концерт великий, більше години. І що цікаво, що ми збираємо кошти, і ось зібрані кошти перший раз ми хотіли передати військовій частині, але наш хлопець-електрик ем, Павло Тихонов, його забрали до АТО, причому заступником командира батальйону. І ми ці кошти витратили повністю на його екіпірування. Так, ми його оділи за дев'ять тисяч. І у нас ще залишились кошти. І вчора ми подарували п'ять бушлатів нашим військовим. І, до речі, і син також Микола Івановича Миколка, йому одинадцять років, то він такий дуже трогательно було. Він не купив собі телефон, а купив бушлат і також подарував його військовослужбовцям. Mm-hmm. Так що ми вчора також зробили, а також гуманітарку збираємо. Ну, основна наша задача – це, безперечно, концертна наша діяльність, і ми завжди допоможемо і Дійсно і концептуально змінили і ми наш концерт, більше патріотики зараз, більше лірики. Так що ми працюємо, ми активно працюємо зараз і реагуємо на те, що сьогодні в державі.
Да, от. Тут, тут правильно з приводу реагувати, тому що кажуть, ну вже багато концертів, багато зібрано коштів, а зараз вже температура зменшується, тому вже абсолютно інші потреби у них є. Ну, тобто потреби в теплому одязі і так далі.
Ну, ось саме бушлати нам і підказали, тому ми їх і дарували вчора.
Угу.
Хотілося б більше, але кошти були саме зібрані на шість бушлатів.
Ну, в будь-якому разі дуже приємно і ми дуже вдячні. Бачите, що навіть діти відмовляються від певних таких благ, які б могли собі дозволити, да, і віддають свої кошти.
Так.
А скажіть, будь ласка, якщо повертатися, я чула про фотовиставку. Що це буде за фотовиставка?
Так. Так, ми дуже давно співпрацюємо, ну, принаймні, я десять років вже співпрацюю з нашим талановитим фотографом Ігорем Демчуком.
Угу.
А цього року ми познайомились, тільки вже близько познайомились з Сергієм Синьоком. І така у нас ідея, і вона вже втілена, фотовиставка, але чорно-біла така, знаєте, не, не кольорова, а чорно-біла артистів, така художня виставка. Тому ми зробимо дві фотовиставки прямо у фоє філармонії. Буде виставка Сергія Синьока і фотовиставка кольорова Ігоря Демчука. Також ми зробили ем, е, картини художника, молодого художника е, Дмитра Спудейка, патріотичні картини, там є пам'яті Небесної Сотні, і козацька тематика. Цікава виставка, вона у нас у фоє вже демонструється. Все це ми під наш ювілейний захід робимо.
А коли все буде проходити?
Все буде проходити на День музики першого жовтня о вісімнадцятій тридцять.
двадцять першого жовтня. Угу.
Ювілейний концерт. До нас багато дуже приїздить гостей. По-перше, буде чотири директора обласних філармоній Одеси, Вінниці, Житомира, Черкас.
Угу.
А також наші ветерани, які вже давно не співають і не виступають на сцені.
Ну, це так буде по запрошенням, чи, в принципі, вхід відкритий, є можливість придбати квитки?
Ні, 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 це буде по запрошенням, і я вас трошечки огорчу, тому що вже квитків, квитків вже практично в касі немає.
Не приглашаете, что ли?
Так що ми вас запрошуємо, але як молоді
Мы можем вести,
В кулісах.
посто... постоїте.
можем вести реквизит приносить. Что нам нужно делать, скажите?
Ми придумаємо, щось придумаємо, якось запустимо.
Ми, дайте нам треугольник, ми будемо з треугольником.
Мы там, я там себя чувствую, как у себя дома на сцене, например.
Будете зазивати. Хоча зазивати вже не треба.
Люди, уже, уже некого, уже все, так все уже там, а, ну, ладно.
Вже, вже все розписано. Ну, це, це, це приємно, що у нас аншлаг. І чим більше аншлаги будуть, то тим для нас приємніше.
Конечно.
Да, да, Дім. Але це вже наступного разу зробимо, розумієте?
Ну, Маша. Маша, як наша снігурочка штатна, то ми її запустимо.
Да.
Я могу быть
Дедом Морозом.
Снегуром. <laughs> Каким-то, я не знаю, чтобы снеги, снегиречечек, да, вместе.
Снегирем.
А, у меня вопрос еще есть.
Да. Ну мы... Да.
А, А, а чем именно удивить? Вот вы так все рассказываете, знаете, э, вроде бы так э, вокруг да около, а вот какой-то хотя бы один номерочек.
Ні. Я не вокруг да около, я конкретно вам кажу, що ми удивляємо все время, розумієте? І, і та афіша, яка сьогодні є, удивляємо тим, що абсолютно українська у нас тематика і патріотична. Це все патріотично, тому що ми підтримуємо своє національне мистецтво, і ми це доказуємо, показуємо і афішою, і нашими концертними програмами, і нашими буклетами, і нашими фільмами. Ми це доказуємо.
А фільми, до речі, хто знімав?
Фільми знімала, ми давно співпрацюємо з вами, з К Д Т Р К. Дякуємо Вадиму Жоржовичу. Знімала у нас Ірина Науменко і режисер Микола Горохов. Це давня у нас співпраця, давня дружба. Це не перший фільм, а десь вже, мабуть, Бігліцов Віктор. Це вже десятий, мабуть, фільм про філармонію, про наших артистів.
А де ж дивитися його?
Він буде демонструватися двадцять сьомого у вас, да?
Сразу... А.
Угу.
А у нас є концертний варіант, десятихвилинний, саме він буде демонструватися в, да, саме на концерті, під, під час концертної програми.
Саме на концерті, так? Да? Угу. Ну, нам дуже приємно. І приємно з вами
Нельзя не пойти.
Ми обов'язково, обов'язково.
співпрацювати, та неможливо не піти. На жаль, я думаю, може, якийсь другий концерт, знаєте, аби зібрати всіх бажаючих дійс- е, дійсно, тому що якщо аншлаг і не вистачає квитків.
Вот как раз как, как новогодние корпоративы, знаете, вот эти вот
Мгм.
Розумієте, ми тут ще, Діма, переб'ю, ми тут ще запрошуємо до нашої концертної програми і солістів, і лауреатів міжнародних конкурсів зі Львова.
новогодние концерты.
Тому тут гонорари, тут як це все, да.
Мгм.
Тому один концерт буде ексклюзивний, оцей першого жовтня, а вже другий, то будемо думати, як це зробити.
Мгм. Добре, ми зрозуміли. Ми дякуємо вам, що завітали, дякуємо, що розповіли нам програму. Е, І я сподіваюся, що все більше кіровоградців буде залучатися до різноманітних заходів, тим паче благодійних. Як ви кажете, що дуже
Так, так,
За это отдельное спасибо вообще
багато у вас проходять.
так.
Да.
хочется сказать.
Дякуємо, що ж ми рухаємося далі ефіром.
Дякуємо.
Зустрінемося за декілька хвилин.